У Житомирі знову запрацював пункт обігріву. Облаштували його, як і в попередні роки, за адресою вулиця Велика Бердичівська, сто тринадцять. Громадяни, які потрапили у складну життєву ситуацію або в разі переохолодження, можуть прийти в пункт, випити гарячого чаю або просто погрітися. Для цього тут встановили буржуйку для обігріву.
Задіяні наші комунальні підприємства, це е, Зеленбуд забезпечити е, дровами і підприємство «Міськсвітло», якщо буде необхідність, допомогти Житомирському РЕМ, там е, вони повинні е, підключити е, освітлення. Але сказали, якщо вони не зможуть, то зв'яжуться з підприємством «Міськсвітло».
Поки у місті створений лише один такий пункт, однак у міській раді обіцяють, у разі потреби будуть встановлювати і додаткові намети для обігріву безхатченків. Що ж стосується мешканців житомирських будинків, то вони на новорічні свята мерзнути не будуть, принаймні так запевняють комунальники. Як приклад наводять минулі вихідні, коли через пониження температури повітря довелося перевищувати встановлені ліміти газу удвічі.
В настоящее время вот, на предприятии я дал команду не проводить никаких работ на тепловых сетях в связи с тем, что температура имеет тенденцию к, повыш... к понижению. Вот. И э, только лишь контролируем э, работу с- самого оборудования, вот, работу сетей.
І якщо у ваших будинках проблема з теплопостачанням існує, у міській раді вкотре нагадують звертатися в інформаційну довідку за номером п'ятнадцять вісімдесят, де можна залишити свої заявки та скарги.